Чому у тебе є запити в Директ, але немає продажів? Бо відповідати в Директ – це не просто написати ціну, це міні-воронка, і сьогодні ми поговоримо, як її покращити. Це день 40 з 70 днів до контенту, що продає, покрокової системи, яка допоможе перетворити твої хаотичні дописи на воронку, що приносить клієнтів вже до літа. Сьогодні ми розберемо 5 найпопулярніших запитань в Директ і те, як краще на них відповідати. А почну я з того, що найкраще зберегти відповіді на найчастіші запитання, аби відповідати сухо не просто цифру, а дати одразу перелік необхідної інформації. Перше – це відповідати швидко і тепло, і це найважливіше. Не просто 350 гривень, а привіт, так, ще є в наявності, ціна, ідеальний вибір. Чим швидше, живіше і тепліше ти відповідаєш, тим менше в клієнта часу на сумніви. Друге – запитання, яке продовжує діалог. Зазвичай ці запитання бісять, бо вони висмоктані з пальця. Інше питання, коли воно дійсно необхідне. Показати відео вживу, допомогти оформити замовлення, підібрати розмір. Третє – це візуальне підтвердження. Показати завжди краще, ніж описати. Часто людям необхідні додаткові фото та відео товару, де можна побачити його реальну якість та його вигляд під різним освітленням. Також це гарно працює, особливо з емоційними товарами. Це створює ефект особистого консультанта, а не холодного чату. Четверте, пропонуй конкретику, але залишай вибір за клієнтом. Якщо людина просить допомогу, замість питати, що її цікавить, надай їй реальну допомогу. Наприклад, цей набір ідеально підійде для подарунка і зараз на нього є знижка. Бажаєте забронювати? Люди насправді люблять, коли їм допомагають обрати. І п'яте – це відповіді на реакції людей на сторіс. Якщо хтось відповів на сторіс, це потенційний гарячий лід. Не ігноруй його, напиши сама. Бачу, тобі сподобалось. Хочеш, розкажу про цю новинку більше? Вона справді класна. Якщо ти ведеш листування як діалог, ти можеш зберегти до половини потенційних клієнтів. У гайді «Контент, що продає» ти знайдеш приклади шаблонів дописів, скриптів з переписок та запитів до штучного інтелекту, аби створити твою контент-воронку. А до літа ти можеш отримати челендж 70 днів для рестарту твоїх соціальних мереж.